Доброго ранку ще раз всім. Ефір програми «Ранок на Тисі» продовжується. Я нагадую, що телефон нашої студії 616191. У нас в студії з'явився наш перший ранковий гість, і ви вже можете телефонувати та ставити йому питання.
Отже, вітайте в нашій студії Олег Куцин, командир окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ». Доброго ранку.
Добре.
Отже, сьогодні ми будемо згадувати про події того 2013-го, значення революції. А спочатку ви були учасником Революції Гідності, потім волонтером і згодом учасником АТО. Розкажіть детальніше про свою історію.
Ну, якщо говоримо про революцію, то з перших днів, коли відбулося побиття студентів, наша група, ну, я очолював на той час Закарпатську свободу, то ми сформували свою сотню закарпатську, і з першого ж дня, буквально от як відбулося це побиття, з вечора, зранку ми вже організували виїзд на Київ. І з того часу до останнього дня, практично до 20 лютого, на Майдані перебувала Закарпатська сотня. От, практично без виїзду ми брали участь практично у всіх тих подіях, що відбувалися на Майдані. Був такий період, коли потрібно було відтягнути частину правоохоронних органів, дуже велика концентрація була в Києві, вже готувалися до серйозного штурму. Потрібно було відтягнути їх в області. Ми приїхали, організували Майдан на Закарпатті. Такі майдани були організовані по всій Україні з тим, щоб відтягнути частину правоохоронців з Києва. От, але на 18-те була попередня інформація, що буде атака на Майдан, і частина з нас з областей вирушила туди. Якраз я попав в ті події, коли революція і була пролита ця серйозна кров, загинула Небесна Сотня. Я брав участь, власне, в тих подіях безпосередньо. 8 ранених я виніс з тих поля бою, так би мовити, двоє померло мене на руках. Ну, от, ну, тобто повноцінно ці 3 дні, які були найбільш жорстокі, відбув на Майдані, тобто бачив все це на свої очі, взяв після того участь у відновленні Майдану. Ну і коли вже почалися військові дії на Сході, то, побувши невеликий період тут на Закарпатті, я вирішив поїхати на Схід.
От на самому початку, листопаді 2013 року, коли ось це все починалося, ви та ваші однодумці, чи пам'ятаєте ви, які у вас перші були емоції, що ви думали і взагалі, чи взагалі думали ви про те, що все може розгорнутися саме так?
Ну, ми думали, ми все-таки, я і мої однодумці політики, і ми розуміли, що приходить той момент, от 25 років ми качалися між Європою і Росією, і рано чи пізно має наступити момент, коли ми повинні визначитися, Україна як держава.
І коли почалися ці події, ми розуміли, що Росія нас просто так не відпустить. Тобто ми готувалися морально, ми були готові до будь-якого розвитку подій, зокрема і до силового. І не тільки готові, тому що Майдан це так от показували 3 місяці, що це є акції, мирні акції протесту. Вони справді вдень були мирні, але вночі це були сотні тітушок, які оточували Майдан, з якими велись постійно протистояння, і так само проливалася кров, вони захоплювали в полон наших, ми захоплювали в полон їхніх. Тобто вдень це були мирні акції, вночі це було постійне протистояння із бандитами, з тітушками, десь із правоохоронними органами. От, але ми морально вже були тоді готові з самого початку, що це мусить закінчитися жорстким протистоянням.
Тобто це було тільки питанням часу.
Так.
Наскільки ці 3 роки від Революції Гідності змінили вас і чи змінили взагалі?
Абсолютно не змінили мене в моїх переконаннях ідеологічних. Тобто я готував себе до таких подій я ще до початку 90-х, коли почала будуватися українська держава, я свідомо, я почав ще з товариства української мови в 89-му році. От, вступив далі в Народний рух України за перебудову. І десь на початках незалежності я зрозумів, що, на жаль, виключно керуючись ліберальними демократичними ідеями, державу збудувати на зламі неможливо. Тобто я тоді для себе усвідомив, що я є український націоналіст і, власне, поміняв спосіб життя ще тоді. За весь цей період я ані на хвилину не засумнівався в тих своїх переконаннях і, відповідно, коли прийшла ця і Революція Гідності, і війна, я морально був готовий. Я не брав участі раніше ніколи ні в війнах. От, я не є фаховий військовий, але я морально був готовий, тому що я завжди розумів, що незалежність своєї держави треба виборювати.
Хотіла б поставити питання щодо чоти «Карпатська Січ». Ви очолили її і спочатку знайшла інформацію, там було всього 20 людей, так?
Так.
Як потім, це добровольчий такий форм?
Розумієте, так, коли почалася війна, от, ми, середовище, з яким я товаришував, спілкувався, от, ми розуміли, що почалася війна і наше місце там. От ми не розуміли, в якій ролі ми там повинні бути, але в нашій філософії, яку ми для себе вибудували, в нашому розумінні війна – це не тільки стріляти з окопа от, в сторону ворога. Війна – це і вирити той самий окоп, збудувати фортифікацію, вогневу точку допомогти.
Певна тактика, так?
Ні, ну це і допомога військовим, тобто це і копати, і накормити. В перші часи, в перші місяці війни взагалі постачання в армії було майже нульове. Тобто було якісь там, щось було, але більшості не було. Тобто вся війна ця трималася на волонтерах. І привезти вчасно бійцю там засоби особистої гігієни, воду, амуніцію, харчі і так далі, це також було участь у війні.
Ну, тому, не будучи фахово військовими, ми спочатку почали от працювати, ми поселилися прямо там на сході, і кожен день виїжджали до, як фронт ішов вперед і просувався кожен день, так ми просувалися за нашими військовими і надавали кожен день, брали в них, що їм не вистачає в кожному тому. Ми тоді працювали на напрямку на Дебальцево від Слов'янська, Слов'янськ ще окупований був, як ми приїхали. От. І ми кожен день брали замовлення військових на самому передку, тому що, як правило, на той час волонтери привозили там до найближчих блокпостів, далі боялися їхати. А ми тоді працювали так за формулою від фронту до тилу. Ми їхали на самий передок, де було найменше забезпечення, там забезпечували всіх військових. Якщо щось залишалося, то вже їхали назад і залишали там на наступних блокпостах. От, але через невеликий час ми зрозуміли, що ми є мужчинами, і українцями, і націоналістами, це ми розуміли раніше. Але ми зрозуміли, що чому ми не можемо брати участь у війні, ми такі самі, як вони, як вояки, буквально там за декілька тижнів, побувши волонтером, ну, місяць, мабуть. Ну, от, нам вже прийшлось попасти і в різні обстріли, в різні ситуації. Тоді ми прийняли для себе рішення створити добровольчий підрозділ. Спочатку ми спробували легалізуватися в складі Національної гвардії України, але не захотіли нас цілісним підрозділом. Спочатку пообіцяли, а потім не захотіли цілісним підрозділом нас залишити, як чоту Карпатська Січ. Ми тоді нас було більше трошки 20, і, власне, тому, виходячи, ми не робили, не надували щоки, як дехто називав себе, там було теж пару десятків людей, називали арміями, корпусами, там, батальйонами і так далі. Була чота, значить ми назвали себе чотою. Ну, от. І цю назву ми для себе таку прийняли і спробували легалізуватися в складі Національної гвардії. Нам в самому кінці нам відмовили. Той процес легалізації, частина залишилася в Національній гвардії, а частина, розувірившись от в офіційних інституціях, вирішили створити добровольчий загін. На той час вже на фронті існував правий сектор, активно діяв. От, ОУН почав якраз формуватися, ну і третьою такою чисто добровольчим підрозділом це була Карпатська Січ.
От повертаючись трошки до подій Майдану, чи знаєте ви, чи знайомі з тими людьми, які саме, ну, от змінили якусь свою думку після от перебування на Майдані, тобто до проведення антитерористичної операції, чи змінили вони свою думку, чи...
Безумовно, ця і Революція Гідності, війна, вона дуже поміняла суспільство. От мова була просто про мене, а якщо говорити про суспільство, то все-таки, якщо до тих подій у суспільстві було так от 50 на 50, постійні були качелі. Трошки більше, ну, так образно кажучи, трошки більше за Ющенко, потім трошки більше за Януковича. От, тобто, якщо перевести це на інший рівень, то було 50% приблизно за те, щоб інтегруватися в Росію, 50% за те, щоб інтегруватися у Європу. І це постійні ці качелі 25 років у нас були, і це постійно давало пробуксовку розвитку нашої держави, тому що ми спочатку один вектор, потім закони трошки міняються, другий вектор. І ми топталися практично на місці. От, а цей Майдан все-таки схилив вектор Свідомості українців в бік Європи, в бік самовизначення, у ствердженні своєї державності, тобто відбувся великий злам у душах людей, у світоглядах. Так, ми не добилися, можливо, повноцінної зміни системи влади, тому що дуже багато олігархів, які були раніше, вони практично залишилися, і вони зараз грають свої ігри. В основному для них наша держава – це є фінансовий полігон. Тобто <clears throat> революція ще не закінчена, так би мовити. От, я думаю, що ще прийдеться нам із цією владою трошки повозитися. Але ця влада вже прекрасно розуміє, що цей народ не таких, як ми, скинув. Тому вони дуже зважають на настрої, які є в суспільстві. Якщо в нас вибудовується громадянське суспільство, подивимося у Європі, та там підняли податок на 1-2% і виходять сотні тисяч на вулиці і домагаються від влади відмінити ті податки, от, або якось пом'якшити їх і так далі. І якщо ми будемо вести себе активно, все суспільство, тобто якщо ми бачимо, влада нас хоче надурити, черговий раз пограбувати, якщо хтось закликає вийти з протестами і відреагувати, то треба йти реагувати.
То ми реагуємо на це, а не мовчимо.
Тоді ми можемо, і влада на це буде зважати. Якщо влада побачить, що вона підняла там якісь акцизи, підняла податки, чи ввела якісь драконівські закони по тих же самих тарифах, а народ мовчить, ага, ну так значить це бидло можна далі визискувати, з нього можна далі дерти гроші. От, тому я тут, користуючись нагодою, закликаю суспільство бути більш активним. Я не хочу там агітувати якась партія, та права чи не та права, це кожен має свій вибір. От, але творити громадянське суспільство ми зобов'язані, тому що державу нам треба направити якийсь бік, нам потрібно, от наше покоління повинно залишити дітям вже якийсь результат, а не просто то саме, з чим я починав у 90-х роках. Ми починали будувати державу, я сказав сину, на, давай далі починай будувати державу. Тобто я вже сину повинен залишити якісь набутки, щось ми досягли в цьому житті, вибудували вже якісь інституції, систему якусь. От, а на жаль, на сьогоднішній день далі йде то саме пробуксовування, і причина єдина, що керують Україною люди, в яких Україна, власне, і нація не є на першому місці. Тобто у кожної людини є свої пріоритети, та в когось сім'я на першому місці, в когось робота на першому місці, в когось Україна на першому місці. От в період будівництва держави все-таки керувати державою мають ті люди, в яких є в пріоритетах на першому місці є Україна, нація, держава. От тоді можна чекати якихось змін. А коли ми обираємо тих людей, які нам фантики показують перед виборами, сують там по декілька сот гривень, гарні білборди, мають гроші на рекламні кампанії в телебаченні, ну, безумовно, що ті люди, якщо вкладуть кошти, вони як бізнесмени прийшли, вони в першу чергу будуть шукати, як заробити. Тому, ну, але все-таки люди помінялися і дуже швидко міняються. Тому я вірю в Україну.
Пане Олеже, знову ж таки про активність суспільства. Зараз не знаю, погодитись зі словами моїми чи ні, але спостерігається така ситуація, коли, будучи географічно віддаленими від зони бойових дій, люди часто забувають або, іншими словами, змирюються з ситуацією. Вони звикли, що кожного дня у новинах говорять про кількість смертей, кількість загиблих героїв, про те, що там тривають і знову потребують тих чи інших якихось амуніції і так далі.
Ліків, забезпечення.
Ліків, забезпечення. Так, як нам підтримувати небайдужість людей, аби не звикали люди, аби продовжували бути активними і реагувати?
Ну, це в великій мірі залежить від вас, від медійників. От, якщо ви будете подавати, підтримувати цей градус у суспільстві, поки йде війна, цю війну показувати, тому що я пам'ятаю, був період, коли війна була на перших шпальтах, а зараз включаєш телебачення, і там війна вже показує там третім сюжетом, четвертим, п'ятим. Це свідомо, я розумію, що це свідомо робиться, це неможливо не ваша така ініціатива, це, скоріше всього, десь формується політика того чи іншого каналу, але якось воно, очевидно, неправильно йде, тому що до тих пір, поки йде війна, йде боротьба, ми повинні жити, все суспільство повинно жити цією війною. І те, що я спочатку казав, участь у війні – це не тільки там гранати з кулемета напередку. Кожне суспільство, все суспільство має працювати на цю війну, десь волонтерською допомогою, десь телебачення має правильно висвітлювати події. В школах, я поїздив по школах, зараз патріотичне виховання йде, але далеко не те, що потрібно. В армії навіть немає патріотичного виховання. У нас ті виховники, які в армії є, вони займаються тим, що міряють температуру компоту для солдата, рахують кількість носків, трусів, які має солдат, складають якісь рапорти, розслідування, будь-чим займаються, тільки не патріотичним вихованням тих же ж бійців.
От,
Тому все суспільство має працювати на цю війну.
до речі, щодо виховання, моє наступне питання. Як саме ми повинні виховувати от в умовах цих подій, які є зараз в нашій країні, наших дітей, можливо, з маличку, можливо, підлітків, та взагалі тих, хто вже зараз може охороняти і суверенітет нашої країни, і взагалі її цілісність?
Ну, дивіться, я маю свій досвід. Свій час ще до революції, будучи членом партії «Свобода», в нас біля «Свободи» ми опікувалися молодіжною громадською організацією «Сокіл». Є така всеукраїнська громадська організація «Сокіл». Це молодь, свідома молодь, які виростали в свідомих сім'ях, патріотичних, які разом з нами брали участь в якихось там культурних заходах, історичних відтвореннях якихось, їздили на табори, брали участь у пошукових всяких наших програмах, встановлювали пам'ятники нашим героям. І, власне, ці сокільці, от у нашому підрозділі, це було ядро. От вони молоді хлопці, 18, 19, 20 років пішли на війну, і, власне, вони стали ядром захисту батьківщини. На жаль, у нас оце, що раніше було, хай, ну, це поганий, можливо, приклад, але це піонерія, так, комсомолія, яка була у Радянському Союзі, але це той був резерв, який постійно годував державу кадрами. А зараз у нас нема підготовки якоїсь системної, під державним наглядом, ковпакової якоїсь системної підготовки на тої молоді до життя в суспільстві. Нам дають штамповану програму, яку в школі вивчають, але готувати майбутніх лідерів, готувати майбутніх Ну, тих, хто завтра буде брати на себе відповідальність у такий складний для держави час, на жаль, ми не готуємо якусь плану. Тобто десь собі існує трошки пласт, але це ініціатива, власне, якоїсь невеликої групи людей. Десь існує «Сокіл», десь існує ще якісь окремі молодіжні громадські організації, але системної роботи в цьому напрямку немає. І от держава на сьогоднішній день, вже 26 років незалежності, в цьому напрямку абсолютно не працює.
Але тим не менше, такі, як ви, подають приклад нам, молодим. Навіть будучи розформованими, якось не будучи в єдиній якійсь, от як ви кажете, системі, ми все одно...
Ну так, я це розумію, що є якась активна частина суспільства, яка йде на революцію, яка десь тягне за собою, підтягує інших, а я говорю про державу, що держава цим повинна займатися, особливо коли держава будується. Ми вже за цей 26 років прийшло наступне покоління. І держава системно мала займатися патріотичним вихованням молоді. Ми подивимося, що в Росії, чому Росія так постійно має підпитку в тій війні. Вони з самого дитинства виховують казачки, всякі молодіжні скаутські організації. У них пішла дитина в садик, і вже в неї закладається програма любові до великої Росії, до большого государства. Вже там закладаються, хто в них може бути ворог, вже там закладаються в них принципи, що за свою державу, можливо, прийдеться воювати. Чи подивимося угорці. Угорці з самого дитинства дітей з Угорщини возять на Верецький перевал, ну от, і показують, що от звідси починається ваша батьківщина. Вони вже там закладують дитині там, у віці 7, 8, 10 років от, якесь бачення на перспективу. Тобто вони працюють на свою державу, розуміючи, що ми відійдемо, а хто нас замінить. І вони готують патріотів, фахівців, кожен там вуз готує, але вони з самого дитинства держава готує патріотів, тих, хто утримує цю державу, тому що світ це зараз це велика боротьба. І боротьба за ресурси, і економічна боротьба. Тобто ми бачимо, постійно йдуть якісь протистояння між кимось і кимось. Для того, щоб вижити в всьому світі, треба готувати наступні покоління, треба готувати собі заміну. А в нас, на жаль, до 25 років ми дуже багато опустили.
Пане Олеже, от ми згадали вже минуле України, говорили про його сьогодення, не згадали про майбутнє. Яким ви його бачите?
Ні, я вірю в Україну, я вірю в свою націю. Я зараз, будучи на Сході, там взагалі є такий сконцентрований цвіт української нації, особливо у добровольчих підрозділах. Тобто це не є люди, яких там спіймали на вулиці і мобілізували у армію. Це не є ті, що пішли туди за грошима. Тобто хороша зарплата, зараз там солдат, якщо в зоні АТО, то біля 10 тисяч, більше 10 тисяч гривень. Це такий заробіток, що зараз, ну, мало де знайдеш. І багато хто йде в армію зараз, власне, за цим. А то середовище, в якому був я, це добровольці, які пішли свідомо, без грошей, без будь-яких соціальних гарантій, без будь-яких виплат при пораненні чи при загибелі, і вони все рівно пішли воювати. У цьому середовищі я побачив, наскільки воно велике, от, наскільки воно тверде в своїх переконаннях, і я ще раз переконався в тому, що ця держава має майбутнє.
Якщо ми вже трошки торкнулися цієї теми, останнє питання – це все ж таки контрактна форма нашої української армії. Як ви вважаєте, це все ж таки на користь, це збере більше професіоналів своєї справи, саме людей тих, які знають, що вони роблять, і, як то кажуть, як, я не знаю, як взагалі зі зброєю потрібно працювати?
Це би принесло користь, якби був трошки інший підхід. У нас, на жаль, ця влада, яка вийшла ще з Совєтського Союзу, і військове керівництво, яке виросло з Совєтського Союзу, воно, і я казав це і своєму комбригу, і тим старшим офіцерам, з яким я спілкувався, що цього недостатньо просто дати хорошу зарплату. Цього занадто мало. От потрібен, щоб був бойовий дух, щоб був патріотизм. От ця влада чомусь сьогоднішня, вони вирішили, що патріотів їхня місія закінчена, ми зупинили ворога на тих рубежах, де воно є, зараз патріотів не потрібно, видавлюють любим шляхом. От ви бачите, знищили добровольчий рух, от, не зуміли їх адаптувати в армію, цих добровольців. От, а вирішили поставити ставку, от ми дамо хорошу зарплату, і до нас повалять люди. На жаль, не повалили. Зараз дуже велика нехватка в армії, а тих, хто приходить, от їхня основна мотивація – заробити кошти. Не захистити державу, а заробити кошти. І уявіть собі, коли приходить ситуація, що треба втратити життя, людина, яка ж прийшла з мотивацією заробити, вона завжди буде думати, чекай, я піду та й загину. А через місяць зарплати не буде, а через 2 місяці зарплати не буде, а премії не буде і так далі. Тобто це не є зовсім та мотивація, з якої треба брати на війну. От я часто кажу, що от нам Америка не дала джавелінів, і ми програємо. Нічого подібного. Завжди питаю, десь спілкуюся з офіцерами цими, десь дискусія у нас є. А хто ефективніший на полі бою? Отой боягуз, який має американський джавелін на плечі, чи мотивований сильний духом боєць, який має старий совєтський РПГ-7 із 3 зарядами? І коли така мова заходить, який має дух, та, от, ну да, ти прав.
Порівняння таке, так?
Кажу, а чому ви той дух бойовий не виховуєте? Чому ви на націоналістів патріотів виштовхуєте звідси? Ну, тому що це може бути загроза нашої государственності в перспективі. Ну, чекайте, якщо ми до сих пір, маючи зараз і зброю в руках, і то далі, ми і думки такої не було повернути її взад, хоч взаді в державі купа проблем. У нас є ворог, до тих пір, поки йде війна, навіть думати про таке не можна. Ми втратимо державність. Ні, от,
Але навіть попри те, пане Олеже, попри великі труднощі, якими ми зараз зустрічаємося, все-таки ми стаємо на цей шлях усвідомлення сили українського народу. Ви погоджуєтесь зі мною?
ну, безумовно, просто ну, шлях складний, багато буксування.
Складний, безперечно, і від нас залежить, як ми проходитимемо.
Деякі нації перейшли із соціалістичної системи, там, де й ми були, от, у нормальні демократичні відносини за декілька років. І той шлях, що який пройшла та сама Чехія, Угорщина, прибалтійські країни за декілька років і почали будувати своє життя, ми вже 25 років топчемося на одному місці. Оце трошки болить, що ми вже могли далеко піти.
А ми ще далі, наш світ ще далі там.
Але головне те, аби нас це штовхало йти далі і правильно робити висновки. Ми
І, знаєте, може, я сказав крамольну річ, але ця війна дуже і позитивно зіграла на українське державотворення і на українське суспільство. Тому я вірю, що зараз ці процеси підуть швидшими темпами. Якщо нам це вдасться призупинити зараз війну, ота категорія людей, яка пройшла, пропустила через себе війну, вона вже зовсім інакше мислить. От, я думаю, що ми зуміємо заставити владу рухатися в правильному напрямку.
вам дуже дякуємо за ранковий візит. Пане Олеже, нам відомо, що ви сьогодні святкуєте свій день народження.
Так.
Від імені нашої програми, від імені всіх наших глядачів ми хочемо вас привітати, побажати вам сили як фізичної, так духовної витримки.
Міцного здоров'я.
І хочемо вам сьогодні по-особливому подякувати за те, що оберігаєте нас, захищаєте, даруєте нам спокійні ночі і світлі ранкові, по-справжньому ранкові ранки бадьорі.
Дякую. Дуже вдячний.
І на прикладі ось таких людей ми переконуємося, що українська сила та дух вони існують. В нашій студії Олег Куцин, командир окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ». Наш ефір триває. Зараз у нас перерва, опісля знову в цій студії зустрічаємось і чекаємо на вас.